Реклама.
Макс Барських, Дорофєєва, Джері Хейл у Вінниці. Де квитки на FCA.UA. Усе там. FCA.UA. Живий звук.
Долар як завжди допоможе світ знайти. Ти збудуєш свою долю у житті і світлом назавжди.
Доларен гель. Біль відступає, а ви ні. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Вінницький обласний центр ритуальних товарів і послуг «Реквієм», вулиця Батозька, 12. Звертайтесь цілодобово 067 430 12 27.
Завітай до капітану, щоб купити без обману. Капітан ВН.UA.
Реклама. Телефон комерційної служби Радіо НВ у Вінниці 575 500.